У Хмельницькому діє пункт прокату засобів для реабілітації. Жителі міської тергромади або зареєстровані В П О можуть взяти візки, милиці, ходунки та інші речі в безоплатну оренду.
Можуть бути засоби для пересування, це можуть бути інвалідні візки, крісла колісні. Це можуть бути допоміжні засоби для особистої гігієни. Це, до прикладу, це крісла-туалети, крісла для душу, підставки для душу різні. Також є для пересування допоміжні засоби, це з числа ходунки, ролатори можуть бути, палиці, <laughs> милиці, підлокітні милиці підпахові.
Наразі у пункті доступні близько ста одиниць знарядь для відновлення здоров'я, ще двісті сорок у користуванні людей. За словами працівниць, попит чималий.
Найбільшим попитом користуються в нас ходунки і інвалідні візки та крісла туалетні. В нас їх є в достатній кількості, якщо була виникала потреба, то було виконана закупівля за кошти міського бюджету. Саме інвалідних візків, ходунків і крісел туалетних. А всі інші засоби реабілітації в нас є в, ну, в повній мірі.
Підтримки потребують люди літнього віку, військові й діти. До пункту видачі прийшла і хмельничанка пані Марина.
Прийшла я за милицями. Це не для себе, а для мого, мої, моїх рідних, скажімо так. Ось. А дізналася я від лікаря. Лікар, який працює в міській лікарні, сказав, що є такий пункт видачі, і можна сюди звернутися. Він надав нам довідку, яку потрібно сюди принести, пред'явити, що засвідчує те, що дійсно такий-то, такий-то або така-то, така-то знаходиться в лікарні і їм потрібно.
Документи зібрати неважко.
Потрібно мати при собі паспорт, ідентифікаційний код, пенсійне посвідчення або довідка про інвалідність. Також має бути довідка від сімейного лікаря або реабілітаційна карта, де зазначено, який, який саме потрібен засіб реабілітації.
Засоби надають тимчасово та за потреби термін можна продовжити. Умова – надати нову довідку від лікаря. До людей прохання одне – ставитися до орендованого обладнання відповідально.
Основна частина засобів реабілітації – це благодійні, які надходження нам було, це тобто і благодійні організації, і фізичні особи, які нам повертали, надавали точніше. І ці засоби реабілітації є бувші у вжитку. Також є частина засобів реабілітації, які придбані за кошти міського бюджету. От в минулому році було виділено двісті тисяч і були придбані інвалідні візки, ходунки, крісла туалетні. В цьому році виділено дев'яносто тисяч на засоби реабілітації, ну, і здійснюється закупівля.
Сніжана Мазур, Олександр Мальников. Новини тридцять третій телеканал.